Свині, корови, коні та інша живність. У Франківській громаді виділяють кошти фермерам за те, що вони ведуть своє господарство. 24 кози, четверо коней та 2-є корів. Таку чималу господарку має мешканка Братківців Галина Касінчук. Жінка розповідає, минулого року також брала участь у програмі підтримки фермерів і отримала 74 тисячі гривень.
Минулого року я взяла допомогу на це все. Зараз так само подалися на дотацію. Будемо старатися зробити, покращити умови для худоби, стайню, переробити дах, щоб ми там мали зручніший такий дах, щоб складали свої оці тюки, сіно, солому. І, коротше, покращити, поїлки зробити коровам, так, місце трошки розширити.
У громаді програма підтримки фермерів діє вже другий рік. І зараз кількість охочих отримати дотацію за ведення сільського господарства суттєво збільшилася. Якщо минулого року мало хто з мешканців Братківців вірив у прозорість програми, то цього року подалися майже усі, хто тримає живність.
Люди зрозуміли, що програма тепер працює. Декілька були господарі, які не вірили, що кошти прийдуть, думали, що буде якийсь податок накладатися. Люди зрозуміли, що кошти приходять, що можна розвиватися, можна збільшувати, можна якийсь робити обіг продукції. І тому почали збільшувати кількість всякої живності, яка може бути проживати в селі, і більше почали обробляти землю.
На виплату за ведення господарства чекає Іван Дожджанюк. Чоловік – один із тих, хто ще минулого року не наважився подати документи на дотацію. Фермер вирощує в'єтнамських свиней. За своїх чорних п'ятачків чоловік має отримати 50 тисяч гривень.
Минулих років участь в цих програмах не брав, бо не дуже довіряв і не думав, що так може бути. Але, як бачите, ця програма працює. Ми дякуємо за підтримку, дякуємо меру нашому, дякуємо сільському голові за те, що допомагають сільському господарству, розвивають. Думаю, що витрачу в першу чергу на зерно, щоб тримати їх, годувати чим далі в зимі. І моя така мрія – електропастух поставити, щоб вони всі жили на вигулі, на території, і щоб було трохи легше вже.
Програма підтримки сільського господарства, додає міський голова, постійно розширюється та удосконалюється.
Ми даємо за свиней, за корів, за коней, за бджоли. Ми хочемо підтримати наших людей, які сьогодні своєю працею вирощують продукцію, утримують свою родину. І дуже важливо, що таким чином місто підтримує сьогодні тваринництво, підтримує сільське господарство. Кожного року ми удосконалюємо цю програму, удосконалюємо надання цих коштів, але люди вже повірили. Вони знають, що минулого року досить люди отримали кошти, і цього року ще більше подалося.
Загалом місто виділило на компенсації фермерам понад 2 мільйони гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.